Якщо проаналізувати портфель видавництва, то десь від двадцяти відсотків до чверті книг ми бачимо наявність піратських видань на ринку. Тобто кожна четверта або п'ята книга піратиться. Це залежить від популярності книги, від бажання читачів якнайшвидше прочитати наступну частину або якийсь суперхіт, який вийшов десь в світі. І вони ладні не чекати на вихід оригінального видання, а свідомо або несвідомо придбавати піратську продукцію. Як я вже казав, це фактично неможливість реалізувати проект з тієї успішності, яку, яка запланована, оскільки частина читачів вже прочитала в піратському виданні і не купують, а частина відмовляються, і, можливо, негативні наслідки щодо е, якості, тобто коли читачі діляться між собою, що ця книга там добре перекладена, добре надрукована, добре зверстана, відповідно, якщо вони читали піратську, то може бути е, проблема з рекламою продукції. Піратство і контрафакт звужують можливість наших читачів отримати е, ті видання, які вони хочуть, оскільки немає можливості видавництв інвестувати в розвиток книжкового ринку, відповідно, українська культура на цьому втрачає, і ті складні проекти, які вимагають великих зусиль, як в придбанні прав, значних ресурсів, великий час на переклад, вони, можливо, не підуть в реалізацію, оскільки видавництво не буде такої можливості. Та не тільки книжку, в принципі, будь-що оригінальне купувати важливо, тому що це повага до людей, які працюють з цим продуктом, це сплачені податки, це інвестиції в майбутнє не тільки конкретних людей, які працюють у видавництві, але й держави. Тому що е, куплена оригінальна книжка, вона в будь-якому випадку допомагає як видавництву, так і видавництво сплаченими податками потім допомагає державі. Тому купуйте оригінальне.